Доброго дня, шановні, з вами Памфір, і сьогодні в нас буде огляд, але огляд не конкретної монети, а огляд безпосередньо риночку. І що нам робити після того, що відбулося з п'ятниці на суботу, як виходити з цієї ситуації, як торгувати, на що спиратися і чим керуватися. Погнали! Розглянемо ми на прикладі бітка і взяв абсолютно рандомну монету, перша, яка попалася, буде з СТРК, не досить яскраво виражена така монета, можна знайти щось інше, але хай буде таке, тому що такого гівна на ринку, яке не стріляє, також дуже-дуже багато, тому треба вміти працювати з усім. Почнемо з чого? Почнемо ми з того, що у нас була аномалія. Аномалія по бітку, цей пролів не вважається прям супер аномальним, але по альтам цей пролів досить-досить жорсткий, тому що ми отримали пролів у дуже багато відсотків. А тому, як нам краще відторгувати цю історію, зараз ми з вами і поглянемо. Дивлячись на біток, який можна зробити висновок. Перший висновок: ми залишили довгу тінь, тінь треба перекривати, ліквідність внизу треба дозбирати, в ідеалі оновлювати лоя по бітку, по альтам, ну, я б не сказав, що ми маємо його оновити. Тому, що тут краще робити? Перше, у нас є два варіанти, як у нас буде, взагалі три, але третій відпав, тому що мав бути агресивний відкуп і памп одразу. Його не сталося, тому ми схиляємось до двох варіантів. Перший варіант – це утворення каналу. І він, точніше, і перший, і другий. Але варіанти залежать від того, який саме канал ми утворимо. Якщо ми утворюємо висхідний канал, по типу такого, приходячи в шорт АТЕ зони, тоді нам варто розраховувати на реакцію вниз. Якщо ж ми формуємо низхідний канал, пам-пам-пам-пам-пам, по типу ось такого каналу, то тоді ми накопичуємо ось цю з вами ліквідність, і тоді нам слід розраховувати на памп угору. Розбіжність уже пішла, тому що навіть між бітком подивитися і СТРК, який маловолатильний, я зараз вам просто для прикладу класну той же ефір, і ви побачите досить сильну різницю між бітком, який укатується у нас вниз потихонечку, дав відскок і котиться вниз. При цьому зверніть увагу на ось це місце і ось це місце. А тепер зверніть увагу на ось це місце і ось це місце по ефіру. Тобто ми рухаємось, ми відриваємось уже від бітка через те, що домінація у нас була, нас штучно загнали сюди і домінацію штучно штовхнули вгору. Тому зараз домінація трошки послабилась, і альті, і ефіру, і іншим монетам трошки простіше дихається. Тому повертаємось до нашого СТРК.
<clears throat> І вирішуємо, як же ж нам саме далі працювати з вами. Все достатньо просто. Перше, чекаємо формації, який у нас саме формується канал. Дивимося це на годині, на 4 годинах. Виділяємо, наша задача виділити зони інтересу по бітку. І вже в моменті, коли ми прийдемо до якихось зон, наприклад, моделюємо ситуацію. Ми зараз оновлюємо, збираємо ось цю ліквідність, да? Даємо якийсь відскок, збираємо 0,5 віку нашого, даємо якийсь відскок, збираємо нашого лоя, даємо відскок і ось таку історію ми малюємо. Да? То при ось такій історії у нас вже буде зібрана ліквідність цього хвоста. Але по альтам, скоріше за все, ми такого прям руху не побачимо. Можливо, ми побачимо щось подібне до ось цього. І що ж тоді робити? Ми ж не будемо заходити в лонг зі стопом, бляха, 60%. Звісно ж, ні. Наша задача при досягненні, при зборі ліквідності ключової бітком, а саме ось цього лоя і якогось попередньо утвореного значимого лоя. О, ось наш лой. Відзначаємо його. Відзначаємо, я сказав. При досягненні, наприклад, ось цього лоя на 98 тисячах плюс закол 0,5 рівня фіби, ми очікуємо уже лонгову реакцію. Від чого ми будемо шукати лонгову реакцію заход? Звісно, від нашого RSI. RSI, чекаємо бичачі сигнали, від цих бичачих сигналів чекаємо захоплення ліквідності і щоб нам залили підвищені об'єми, щоб була у нас реакція. Після того, як ми спостерігаємо цю картину, ми чекаємо злома структури. Тобто, якщо далі по сценарію рухатись, очікуємо ось таку історію. Пробиття боса, відкат в OTE зону і далі вже продовження руху. І от ми заходимо в угоду безпосередньо в ось цьому моменті. Ті, хто профіки, можуть спробувати позаходити в ось цих моментах, але вчасно сейвіть свої угоди і будьте обов'язково зі стопами. В чому інтерес торгувати альту? Безпосередньо в тому, що при розгрузці нашої домінації, а я все ж таки вважаю, що вона має розгружатися, там, де ми по бітку отримаємо, ну, умовно кажучи, секундочку, умовно кажучи, 11-12%, а це до стобіса, по тому ж самому СТРК ми потенційно можемо отримати і 7, навіть якщо на оновлення ось цього хая, правильно ж? Правильно. То це вже 44%. Ось саме в цьому і є різниця, тому що альта, вона менш В неї менша капіталізація, і виходячи з цього, вона більш волатильна. Там, де більше волатильності, більший ризик стопів, але і профіти там смачніші. Тому очікуємо прихід бітку кудись. А куди, ви спитаєте, чекати прихід бітку? Тут нам підкаже карта ліквідації наша улюблена, на якій ми можемо перейти на будь-який ТФ, наприклад, на 2 тижні, і на 2 тижнях подивитися, що нам саме очікувати від того чи іншого руху. Подивитися, чи є ліквідність за тим хвостиком, тому що локально здається, як начебто ми зберемо ось цю ліквідність і можемо дати відскок. І тоді у нас формується, якщо ми десь звідси дамо відскок, у нас буде продовження нашого висхідного тренду. Ось такого. Він буде вяленький, він буде поганенький, але він буде в будь-якому випадку висхідний. І тоді можна буде розраховувати на рух униз. Так, повертаємось. О! І бачимо ідеальну картину, що ліквідність внизу зібрана, нової ліквідності не налипає, учасників ринку лонгістів недостатньо. А тому при зборі ось цієї ліквідності можна розраховувати на першу потенційну реакцію. При цьому ми переходимо на СТРК і бачимо зони, на яких налипла наша з вами ліквідність. Тому при збору ось цієї, цієї або цієї ліквідності, і при тому, що біток при цьому досяг ось цієї ліквідності, можливо, якоїсь старшої, зараз перейдемо на місяць, подивимось. Ми ось тут шукаємо уже лонги по нашому СТРК і по нашим іншим альтам. Це лише приклад, як працювати зараз із альтою. Але працюємо від чого? Ми працюємо від 15-хвилинного або годинного злому структури і ставимо стоп не за ось цей довгий лой, а ставимо коротесенький стоп за наш локальний злом структури. І таким чином ми отримуємо офігенне співвідношення ризиків. При цьому всьому ми отримуємо офігезний відсоток чистого руху. О! А тепер ми бачимо більш ясно повноту картину нашої по бітку. І ми бачимо, що у нас на 90 тисячах ще залишилася недобрита ліквідність. Чи можемо ми її збрити? Звісно, можемо. Чи будемо ми це робити прямо зараз? Тут я вам вже не відповім. Я все-таки трейдер, а не медіум. Але якщо розглядати по моєму паттерну, то у нас відбувся пролів. Зараз ми чекаємо зупинку ціни, формування бичачої дивергенції, пробиття босу старшого ТФ і далі уже похід вище. Тому цілком реально сходити на 90. Але при цьому альта не має оновлювати свого лоя. Це аномальний хвост. Він не істинний, але при цьому він зібрав попередньо утворену ліквідність.
А тому з ним варто рахуватися, але я б сказав, що відторговувати, відходячи від нього, ну, це так собі затея, тому що як мінімум будуть дуже-дуже довгі стопи. І з цього ми ніхерашеньки не заробимо. А тепер дивимося, якщо ми досягнемо ціни, наприклад, 0,9, да? Переходимо на сюди, на графік, відзначаємо ціну, давайте так, 0,9, а take profit 0,8. А, ну тут уже можна, ну що, <laughs> тут можна вже і в умі порахувати. 0,9. О, до речі, зверніть увагу. Угу, на секундочку. Так, 0,9 ціна. І до 0,18. 100% чистого руху. З десятим плечем ви отримаєте 1000% профіту. Але при цьому ваша задача буде від ось тут, від локального 15-хвилинного злому структури накидувати якусь угоду. Злом може бути з коротким стопом, може бути з довгим стопом, але вважайте на то, що тут у нас досить є глибокий, досить високий ризик нормально пампануть палок. Для того, щоб розібратися більш подробненько, подивитися, зрозуміти, чи варто вам сюди лізти, чи не варто вам сюди лізти, чи розумієте, чи не розумієте, записуйтесь обов'язково на безкоштовну консультацію. Вона безкоштовна, перша і єдина для кожного з вас. Прийшов, першу консультацію отримав безкоштовно, зрозумів, що тобі треба, що тобі не треба, хочеш вчитися чи не хочеш вчитися, і далі з цього вже робиш висновки. Для запису на індивідуальне навчання звертайтесь обов'язково в особисті. Ціна поки що незмінна, поки що не планується найближчий місяць підвищень, але хто його знає, що там далі буде. <laughs> Тому працюйте, розвивайтесь, якщо потрібний вам вчитель, до мене звертайтесь. Бляха, знову заговорив віршами. Цікаво, цікаво. А на сьогодні у нас по нашому розбору ситуації, що робити далі, все. З вами був ваш Памфір. Якщо вам сподобалось, можете лайкнути, закоментити. Якщо вам потрібні якісь монети для розбору, то обов'язково пишіть їх в коментарі. Коментарі читаю, відповідаю і буду радий прислухатись до будь-якої вашої думки. Навіть якщо ви накидаєте клоунів у коментарі. На сьогодні все. Всім до зустрічі і па-па!